Усім на світі точно не вгодиш, бо кожен думає, що добре робить. Комусь не так стоїш, не так сидиш, а комусь ти іще й недобре ходиш. Когось дратує, що не те вбрання сьогодні надягла, а треба інше. Комусь не те сказала ти зрання, хоч сказане було лише в насмішку. Для когось на тобі старе пальто, комусь із шарфом ти не догодила. Запам'ятай, завжди знайдеться той, кому ти щось не по його зробила. Такий бо світ, він любить посудить. Та що там світ, такі б тепер є люди. Як не старайся ти їм догодить, а все рівно для них недобре буде. Тому живи, як хочеться тобі. Носи той одяг, що собі вподобав. Не догоджай ніколи ти юрбі, бо в кожного свій стиль і смак, і мода. Не догоджай нікому, лиш собі, бо кожен бачить світ з свого порогу. І пам'ятай, що завжди лиш тобі прийдеться відповідь давати перед Богом.